Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. От
За вікном сніжок летить, вітром завіває, тож усі спішіть до нас на свято Миколая. Ну, а хто сюди прийшов, раді вас вітати. Веселіться і радійте на нашому святі.
Маємо чого радіти, добре знаєте ви, діт, долетіла до нас вість, що дорозі до нас гість. Кожний, хто це кожний пам'ятає, це святий наш Миколай. Діточок він всі згадає, подарунки посилає.
Ти сьогодні швидше лягай, бо приїде в гості Миколай. Бачиш, перша зіронька горить, то вже Миколай до нас спішить. Бачиш, перша зіронька горить, то вже Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька, аж до ніг.
Жив колись давно на світі, десь у Азії юнак, роздавав дарунки дітям, той багатий одинак. Бідним дітям у потребі дарувати він любив. Аж Господь це добрий в небі Миколая полюбив.
Став єпископом все з нами, Миколай і чемно жив, особливої пошани він у Бога заслужив. Запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти? Хочу, Господи, я хочу раз на рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям роздавати подарунки за любов.
І отак щоразу діти Бог щороку їм дає. Миколай мандрує світом, подарунки роздає. Але Миколай допомагає не тільки людям, а й тваринам. Зараз ви побачите сценку «Дзятликова пошта».
Вчасно я прийшов сюди, на роботу не спізнився. Є у мене тут листи, та не всі хтось забарився. Буду біля віконечка виглядати останній день, щоб листи зібрати. Так, візьми листа, у мене сталася біда. Коли я взувався, чобіток порвався. Мерзнуть мої сірі лапки, босим я зостався.
Зайцю треба чобітки, щоб зігріти сірі лапки. Ну, а я забув про зиму, не придбавши досі шапки. Мене моя голова, вуха мерзнуть сірі. Ось тримай мого останнього кохання.
Хай цю довгу темну нічку зорі ясно сяють, теплі гарні рукавички прошу Миколая. Тримай, дятлику, листа, в тебе їх багато. Миколай дарує всім гарне добре свято.
Я білесенький грибочок, попросити дуже хочу, чи горішків без цукром солоденький. Як прийдуть зимові свята, друзі дорогенькі, будем разом свят.
Смакувати, смакувати. Будемо разом смакувати.
Будем разом смакувати грибочки біленькі, дятлику на листка.
Я здалеку полетіла, крильця у дорозі мліли. Де, де ти, дятлик, пошту має для святого Миколая? Я просила у листі про зернятка золоті. Сніг у лісі нашій нині важко зимку є пташині. Дятлику, візьми листа.
Про пташок і про звірят, про усіх усіх малят, про бабусю, маму й тата, про усіх він мусить дбати. Комусь треба кожушину, комусь ласощів торбину, а комусь добра і світла, щоб вночі любов розквітла, щоб у кожну хату завітало справжнє свято.
Де з молока, де з молока тече дорога, де бездни зір, де царство Бога. Я звідти йду, і вість веселу я несу у вашу оселю. Ще хвильку, діти, і Різдво, тут постане Миколай святий, і щирим серцем, і дарами опиниться у залі цій.
Дзвоніть, дзвоніть, Миколая нема, бачите?
Не чую.
Не чує Миколай?
Ой.
Добрий день вам, громадо! Хто добрався? Поспішав до вас я радо, в путі підтоптався. Я пройшов доріг чимало по світу цілому. Бачив діток я немало і в школі, і вдома. І сьогодні завітав до вашого класу, бо у вас є свято. І бажаю вам найкращого всього здоров'я, радості багато. І щоб ви були мудрими і красивими. Так? Можна прийти до вас на свято? А вмієте ви щось співати, розповідати, стрибати? Що ви вмієте? А можна подивитися? Можна, можна, дякую.
Заходьте, Миколай, стань до нас на свято.
Дякую.
Святий та добрий Миколаю, ми чекаємо тебе за мною, що нам все ми все знаємо, та просимо тебе одного. Ти нашим родичам дай сили, щоб виховати нас могли до Бога, втіхи дочекали, коли зростуться і діточки.
Миколая я попрошу ні цукерок, ні грошей. Здоров'я мамі, тату, щастя, миру в нашу хату.
Усьому нашому народу та й добру волю много літ, щоб пісня «Слава Україні» полинула на цілий світ.
Тебе в небі справ багато, та спішиш до нас на свято. В кожній хаті побуваєш, про всіх діток пам'ятаєш.
Ми вклоняємось тобі, низько, низько до землі.
Бачу, не дарма прийшов, чемних діток тут знайшов. Певно, буде Бог радіти, бо такі ви милі діти. Тож нехай вам із небес лине сонечко, і чемні би ви були завжди, здорові, щасливі. Любіть своїх батьків, матерів, бабусь, дідусь. Ви бачите, я навіть в руці маю цукерку, бо я звик приходити з подарунками. Тож ви знаєте, що сьогодні вас очікує великий, великий сюрприз. Так, я попрошу своїх помічників, я би хотів кожній дитинці, кожній, кожній дати подаруночок. І мої помічники тут є, так? Такі гарні ангелики. І зараз найприємніша процедура.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай. Тому святий Миколай на всякий час помагай. Миколає, Миколає. Святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай. Святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай. Ой, хто, хто к ньому прибігає, на поміч його призиває, той все з горя вийде ціло, охоронить душу й тіло. Охоронить душу й тіло. Миколає, Миколає.